Застрягли в підземеллі хімічного підприємства. Ввечері другого грудня до рятувальників надійшло повідомлення від начальника поліції міста Дрогобич про те, що у підземні виробки рудника спустилися вісім осіб. П'ятеро з них самостійно піднялися на поверхню, а троє залишилися під землею. Один із них отримав травму ноги.
На місце події оперативно виїхали рятувальники гірничо-рятувальної групи воєнізованої гірничо-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області. Для координації дій на місці події було створено командний пункт, а оперативне відділення рятувальників опустилося у вирубку для проведення пошуково-рятувальних робіт на глибину більше ста шістдесяти метрів, а також з слідуванням до потерпілого близько трьох кілометрів.
Невдовзі рятувальники знайшли одного потерпілого, а це двадцятидев'ятирічний хлопець. У нього була травма стегна.
Його за допомогою нош транспортували на поверхню, де передали працівникам швидкої медичної допомоги. Двоє інших осіб вийшли самостійно. До рятувальних робіт було залучено вісім рятувальників та одна одиниця техніки.
Усі деталі події з'ясовують правоохоронці. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».